Коли країна воює і просто переводити метал в стружку, витрачати державні гроші аби куди, якось не гоже. Тому ми і зорієнтувалися таким чином саме в мілітарний напрямок, і щоб було це цікавіше дітям, щоб була якась мотивація. Це і частина виховної роботи.
Директор коледжу на Кіровоградщині Микола Сторожук розповідає, як змінили навчальну програму, щоб студенти під час практичних занять робили необхідні на фронті речі і допомагали військовим. Це слюсарна майстерня.
Зараз ми виготовляємо заготовки для перехідника на міни для ручного гранатомета. І мені дуже цікаво дізнаватися щось нове про обробку металів та допомагати З С У.
Для саперів роблять гачки, які використовують для розмінування місцевості.
Зняття розтяжок чи стягування якогось, наприклад, там тіла замінованого. Вони, на перший погляд, прості, але для того, щоб дати необхідні навички студентам, тут є і точіння, і накатування, і нарізання різьби, і виготовлення конусу.
Такі полум'ягасники для кулеметів можуть врятувати життя бійцеві, каже директор.
Постріл чутно, але не видно полум'я, і це рятує життя нашим бійцям. Це не наша розробка, є креслення в інтернеті, ми його взяли, адаптували.
Мають авторські розробки викладачів коледжу.
Ми робимо пристрій для безшумної стрільби або ж саунд-модератор. Це вже складніший пристрій. От. Він цікавіший в виготовленні наших Збройних сил. Була нагальна потреба в таких сошках. Це сошки для снайперської гвинтівки, це комплексна робота, тут і слюсарна, і механічна дільниці працювали. І сьогодні теж ми розробили, виготовляємо такі деталі. Це перехідники для ручних протитанкових гранатометів на різні типи мін.
Зі слів директора, отримали від військових схвальну оцінку виробам. Їх вони випробували на практиці. Для кого саме роблять, з міркувань безпеки попросив не називати. Олександр Сметанко, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.